Це онлайн. Бо це швидкий доступ до всього, що ти хочеш.
Мгм.
Будь-який курс, будь-яка інформація є в відкритому доступі. І ну, YouTube, ну будь-що, будь-що, навіть, ну, да, порівняти з вісімнадцятого року, тоді вже було достатньо матеріалів, але зараз їх, не знаю, в тисячі разів більше, напевно. Ще ера штучного інтелекту, ти вбиваєш будь-яку інформацію, він тобі видає повністю все структуровано, і це кайфово. Але величезний мінус бути програмістом, особливо в онлайні, ти сидиш в своїй квартирі, нікого не бачиш. І тобі стає дуже сумно від цього. І такі ще час від часу, ну, я знаю програмістів, які не люблять людей, да, умовно сидять, кодять. А для себе, що я вибрав, е, ну, я, по-перше, якщо проказати про програмування, я пішов, почав ходити на конференції айтішні в Києві. Я вже дві відвідав, коли я, я як рік в Києві переїхав, до цього був у Франківську жив. І я першу я відвідав на еф дабл ю ей минулому році, в жовтні, напевно. І от нещодавно було відео по фронтенду.
Мгм.
Ой, останнє по фронтенду я так там розійшовся дуже сильно. Я з ким можна було, я комунікував. Я ходив по кожному стенду, цікавився, що вони там за вакансію у них, що взагалі я, у мене там просто була гора луту, я і футболки виграв, і то виграв, і чашки. Тобто це була кому-, це була гра для мене. Тобто я ходив, і що у вас там є, що у вас є. І навіть там була активність відео така цікава, вони в кінці пропонували вийти і за три хвилини а, презентувати якусь, не знаю, там в React useEffect, що таке useEffect в React. І я пішов на сцену, мені дали слайди готові. Сидить, не знаю, сто п'ятдесят людей, ти виходиш на сцену перший раз без досвіду і починаєш імпровізувати і казати, там, розповідати про useEffect. І це був такий от величезний плюс, а, не знаю, побути з людьми, бути в оточенні цих людей і відчути взагалі, що такі люди зараз в ері онлайн. Так що, якщо резюмувати, то взагалі потрібен баланс. Я думаю, у всьому, в кожній сфері життя потрібен баланс. Без балансу у тебе, ну, у людини нічого не буде. Коли йде перекос в одну частину, все.